Багато хто задає запитання, для чого мені каятися? Невже однієї віри недостатньо, щоб мої гріхи були прощені? Друзі, однієї віри недостатньо, щоб гріхи були прощені. Людина повинна покаятися. Для чого людині каятися? Писання показує нам як мінімум дві причини. Щоб гріхи були прощені і щоб не бути засудженою. Щоб гріхи були прощені і щоб не бути засудженою. Погляньте, будь ласка, на перший текст Євангелія від Луки двадцять чотири, сорок шість, сорок сім. Так написано. І так Христові належало постраждати і воскреснути з мертвих третього дня, і щоб у ім'я Його проповідувалось покаяння та прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалиму. Ми бачимо на основі цього тексту, щоби в ім'я Ісуса проповідувалося покаяння і прощення гріхів. Відповідно, якщо не виконана перша умова покаяння, то не буде виконана і друга. Гріхи не будуть прощені. Щоб гріхи були прощені, людина повинна покаятися. Ще один текст Дії три дев'ятнадцять. Отже, покайтеся і наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами. Покайтеся і наверніться, щоб він змилувався. Перше, для чого нам каятися, щоб гріхи були прощені. Друге, щоб не бути засудженими. Погляньте на текст з книги Дії апостолів сімнадцять, тридцять, тридцять один. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись, бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив і подав докази всім, і з мертвих його воскресивши. Ви бачите, як Писання говорить, що хоче судити по правді весь світ через мужа, тобто через Ісуса. Кожна людина, яка не повірила в Христа і яка не вчинила вчинку покаяння перед Ним за свої гріхи, вона буде суджена. Отож, друзі, ми обговорили з вами те, перед ким ми каємося, за що ми каємося і для чого ми каємося. В наступних відео ми будемо говорити про віру.